Всім вітання! Інколи у житті чоловіка наступає такий момент, коли ти відчуваєш, що тобі конче потрібен гараж. В моєму житті цей момент настав, і ось у мене за спиною гараж. Гараж знаходиться у плачевному стані, його гаражем назвати важко, це просто коробка з ворітьми. Так як я трохи блогер, то я вирішив створити проект, який буде називатися Garage 20. Ось, 20-й у нього номер. От, і у своїх відео я покажу, як ця коробка буде перетворюватися на справжній чоловічий гараж. Ну що ж, поїхали. Так, сьогодні у нас 12 лютого 2023 року. Такий стан має цей гараж. Яма. Тут роздовбаний бетон. Счетчик. Хлам пробки, якась згорівша розетка. Тут ось тоже, короче, все печально. Так, піл. Тут погнили доски на ямі, ну то понятно, хтось щось хотів зробити. Далі, походу, як копали підвал, чи хто зна, не дозалили. Тобто до половини бетон є, до кінця ями. Далі немає. Ось стіна. Кирпич висипається, видно, на полу валяється. Із-за морозу, чи чорт його знає. Ця стіна теж вся в інії блистить. Там також відпала штукатурка, мабуть, там текло. Стіна все. Ну тут теж. Пробував крутити лампочку, ніхера не працює, потім тут провода, ну коротше, це жесть. Там ще ворота не відкриваються. Треба щось буде робити. Пінопласт, походу, хтось вкрав. Угу. Такий стан гаражу. Перше і основне, що довелося зробити, це переробити повністю електричний щиток. Бо, так як ви до цього бачили, тут стояли пробки, автомати, жучки, ну коротше, геть, що попало. Викинув я це все зовсім і поставив автомати, два автомата поставив сюди, ввів напряму до автоматів, потім поставив вимикач на світло і розеточку зробив. Вивів додатковий кабель Це на освітлення, там он ліхтар висить, і далі пішов кабель в робочу зону, де буде стояти стіл. Ну і також ще ось тут виведений кабель. Це буде світло на цій стороні. Сюди ми проведемо і буде тут світло. Чому електрика? Тому що навіть ну, нічого не працювало, нікуди було вімкнути навіть зарядку до мобільного телефону чи дриль, щоб щось свердлити, крутити. Тому перше ми зробили. Електрику, виглядає це, ну, дуже гарно, мені здається. Ну і відразу не основне, але дуже потрібне, потрібно було зробити полку, щоб хоч кудись можна було покласти інструмент. Закрутив я. Були у мене полки там в гаражі, в іншому гаражі, на складі лежали, з офісу, з роботи такі полочки. Дві штучки я їх відразу прикрутив і вже на щось схоже. Ну і друге, не менш важливе, ніж електрика, це каркас вже готовий для верстака. Не знімав я відео, як я його робив, тому що не планував взагалі робити цей проект. Ось, верстак зроблений з бруска 50 на 50. Спочатку я хотів зробити його з металу, з 45-го кутничка. Хотів поїхати на металобазу, купити уголок. Але порахував, що на сам каркас, якщо взяти 45-й уголок і по мінімуму його зробити, виходить 1000 гривень. Тут бруска на 200, на 250 гривень, в 4 рази менше. Тобто тут ще будуть перегородочки, тут, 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 і зверху положимо ОСБ плиту. От, монтував я його на такі кутнички. Також вони там щось здається, чи 6, чи 8 гривень за штучку. Я їх десяток, може, купив. Ось. До стіни прикрутив я на анкера. Як видно ось. Так. 8 на 120, здається, щось таке. От, пройшов по периметру. Також поставлю тут ще додаткові ноги, які будуть тримати задню частину верстака. Також цю частину я хотів повністю зашпаклювати. Не буду я її шпаклювати поки що, тому що вирішив сюди зробити, також положити плиту ОСБ і на ній вже розміщувати якісь інструменти. Полички, можливо, ще щось. От, почнемо роботу поки з цієї зони. <clears throat> Зробимо верстак, щоб на ньому можна було щось працювати. Цей шматок також, можливо, я не буду шпаклювати, тому що планував тут зашити оцинковкою і отут поставити, можливо, буржуйку в цьому кутку, як заходиш, щоб тут стояла буржуйка. Ага, ось що я казав, додатковий провід, це йде від основної. Далі тут буде розміщуватись, можливо, тут новий вимикач поставиться, буде якась ще світло вмикатися. І додатково. Далі також пішов цей силовий провід, там 1,5 квадрата, ну якийсь він там вже повісив Тимчасову розеточку, да, щоб можна було тут підімкнутися. І будемо займатися поки що цією зоною. Далі, як на вулиці сніг зійде, потепліє, вже почнемо роботи оздоблювальні. Тут я вже привіз правило, привіз корито для того, щоб замішати розчин, і будемо тут робити стяжку, заливати, ну і потім вже ж відповідно шпаклювати стіни. Бо зараз на вулиці 0 мінус 2, нема сенсу робити взагалі. Якщо бачите, он стіна блистить в інії. Тобто нема сенсу. Всім вітання. Ранок починається не з кави. Зранку вже був в епіцентрі, забрав розпиловане ОСБ. Це буде на стіл, на столешницю шмат і шмат на стіну, там, де будуть висіти інструменти. Забрав його своїм ланосом. Трохи їхати незручно, так пів машини загородило, але все-таки зекономив 300 гривень. Отже, go на гараж, будемо цепляти. Як я казав, вже верстак у мене готовий, скручений, він з брусу 50 на 50. Зверху я зараз сюди положу ОСБ плиту і на стіну ще додатково поставлю другу частину. Лист ОСБ я розкусив на дві частини. 50 см у мене лягає на стільницю. І залишок 75 я буду прикручувати на стіну. Плиту до столу, ну, відповідно, я прикручу саморізами, а другу частину прикручу чотирма анкерами, анкерними болтами, 8 там на 80, здається, я придбав 4 штучки. От. Зараз ложу ОСБ на стіл, зробив я невеличкий зазор, сама ширина стільниці, верніше, сама ширина верстака десь 51-52 см, а ОСБ відрізано 50. Це зроблено для того, щоб оцей боковий лист, який тут буде, я поставлю на верстак і потім вже його придавлю тією стільницею, яка тут буде лежати. Отже, закидаю ОСБ, яке я привіз, розмічаю на ньому отвори і відповідно свердлю. Тут також зараз, мабуть, я добавлю по брусочку, бо тут тільки три, їх 1, 2, 3 де стійка. Щоб ОСБ не прогиналося, вкину зараз я тут ще по брусочку. Є, готово. Ось таким чином я зробив. Зараз розмічаємо, ставимо, і потім ще звідси я його додатково закріплю. Типу саморіз, тільки під ключик, засвердлю і загоню туди болта.
Так, є, перемички додаткові встановив, додатково закріплю їх вже потім, коли буде стіл зібраний. Зараз приступаємо до монтажу ОСБ плити. Як я вже казав, ОСБ плиту ми розпустили впоздовж. Одна частина вийшла завширшки 75 см, відповідно інша 50, так як лист довжиною 120, ой, шириною 125 см. Ось так. Ширину самого верстака я зробив приблизно 51 там, з половиною сантиметрів, 52, трохи стіна нерівна, там гуляє. Ось, щоб оцей лист поставити безпосередньо на верстак, і потім цим я його прижму. Тепер розмічаємо верхній лист, робимо в ньому отвори, відповідно розміщаємо по стіні і анкерними болтами прикручуємо до стіни. Далі у нас залишилось прикрутити стільницю. Для цього я взяв 35 саморізи по дереву, вирівнюю, прикручую. Тут у нас будуть розміщуватись інструменти, якісь полички, додаткові там, для інструменту, для ключів, для викруток і так далі. Тут зверху будуть дві полиці, там вони в мене вже заготовки на них є. От, ну і відповідно тут буде ще якесь освітлення, десь буде розміщуватись розетка, ще не придумав де. Ну, а наразі має стіл такий вигляд. Прикручуємо і на сьогодні завершуємо роботу.
В принципі, те, що я хотів сьогодні зробити, я зробив. Стільниця прикручена, ця панель для інструментів також вже на місці. Ну, я думаю, виглядає досить, досить непогано. Залишилося підшліфувати ті місця, де були вкручені саморізи. Так, ну і кутки також. Це на болгарочку ми одінемо круг і зашліфуємо. Ну, а взагалі виглядає ідеально. Мені, в принципі, все подобається. Все чітко. Є місце, де працювати. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше. Ну і не забувайте поставити лайк, бо роботи тут ще куча-куча.